Дорогий велосипед з 29 колесами, моделька 25-го року, це формула Zephyr 3.0, гарний сріблястий, алюмінієві обода, хороші шини Кенда, а саме головне на касетній втулочці. Ззаді у нас касета дев'ятка, L2A5 перемикач, спереді теж А5, шатун на дві зірочки, сталевий, рама 19 дюймів, вже покращений підсиділ, вилочка амортизаційна, є блокатор ходу, регулятор навантажень. Гальма дискова механіка, дуже гарно працюють, втулочки алюмінієві з промисловим підшипником, хід вилки 100 мм. Педальки у нас металеві з магнію, і манеточки теж L2A5. Роздільні, можна собі в майбутньому гідравліку поставити. Велосипед дуже в гарному дизайні і основне ціна дуже доступний. 11 567 гривень. Також діє акція, якщо надсилаємо новою поштою, за доставку оплатимо ми. А також запрошую в наш веломагазин в СМТ Куликів. Собі покатаєтеся, потестуєте, оберете найкращий варіант.